Світлана – вихователь вищої категорії. За свою роботу отримує дві тисячі гривень. Проте скоро її заробітня платня може зменшитися майже вдвічі. Уряд планує скасувати різного роду надбавки, як то винагороди за сумлінну працю чи стаж роботи. Можуть зникнути і фіксовані розміри оплати за класне керівництво та перевірку зошитів.
Країні треба допомагати, ми це розуміємо. Ми терпляче віднеслися до підвищення цін на продукти харчування, на ліки, на послуги. Ми з розумінням віднеслися до підвищення цих всіх комунальних тарифів, тарифів за електроенергію. Але просимо вас одне, ви зрозумійте нас також. Залиште нам те, що є, нічого не просимо більше.
Підтримують викладачів і батьки. Кажуть, освітяни і так знаходяться за межею бідності, а все матеріально-технічне оснащення навчальних закладів лежить на батьках.
Ми будемо завтра думати про те, що на урок прийде вчитель, який замість того, щоб давати дитині програму, давати дитині знання, виховувати дитину в позаурочний час, він буде думати, чим нагодувати свою особисту дитину. Він буде думати, за який кошт приїхати на роботу.
Законопроект, який передбачає скасування надбавок, вже намагалися проштовхнути в парламент, хоча профільний комітет був категорично проти. Верховна Рада відправила цей документ на доопрацювання, проте освітяни побоюються, до їхніх вимог ніхто не дослухається. Тоді почнуть діяти.
В разі прийняття такого бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік з такими законопроектами, ми залишаємо за собою право вступати з урядом в трудовий спір. Ми будемо звертатися до омбудсмена про захист трудових прав освітян і, звичайно, до європейської спільноти, до інтернаціоналу освіти, до Європарламенту.
До наступного засідання Верховної Ради уряд має час доопрацювати законопроект і все-таки залишити надбавки вчителям. Інакше, запевняють викладачі та батьки, вони влаштують освітянський майдан. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ніяк не.